Це генератор, який виробляє кисень та подає через труби до відділення обласної лікарні. Цього кисню бракує, розповідає головна лікарка.
Потреба в кисні – це десь 70-80 балонів в сутки. Тому що на сьогодні у нас 15 пацієнтів знаходяться в реанімаційних відділеннях, в інфекційному відділенні і в реанімаційному відділенні. Цей концентратор, який стоїть на території лікарні, значить, він виділяє в сутки, ну так, щоб вам зрозуміло було, десь 22-23 балони кисню. Потоки кисню ці йдуть тільки для реанімації.
Кисень докуповують в таких балонах.
Заправляти ці балони киснем – це бюджетні кошти. На сьогоднішній день значить, ми десь 300 тисяч в місяць використовуємо на цей кисень. Нам виділили 11 мільйонів обласній лікарні на сьогоднішній день. Це 7,5 мільйонів іде за рахунок субвенції, і 3,5 мільйони – це бюджет, це кошти обласного бюджету на реконструкцію кисневої станції, яка у нас є. Також паралельно ми робимо проект на установку 20-тонного кріогенератора, який буде встановлений в обласній лікарні разом з кисневим концентратором.
Фундамент залитий тиждень назад під встановлення цієї бочки з рідким киснем. Зараз обливається залізобетонна плита навколо цього фундаменту. На цій плиті буде монтуватися випарювач, трубопроводи також. Ну, це така технологічна частина. Тобто через тиждень орієнтовно можна починати до монтажу обладнання.
Завершити будівництво планують 15 грудня.
У нас кошти є. У нас на сьогоднішній день немає кисню. Ну як немає? Ми його то вже вирішили, слава тобі, Господи, да? Але ж ні одна компанія в Україні не готова була до такого попиту. Дана станція розрахована на 53 кисневі точки. Тобто 53 людини плюс отримають кисень. І кріоген, ця бочка 20 тонна, тобто нам її буде достатньо. Ну, ми так прорахували, десь іще, можливо, 50-60 плюс точок додати до тих, які в нас існують. На сьогоднішній день 41 точка киснева у нас є.
Паралельно встановлять вдвічі потужніший кисневий концентратор ось у цій добудові до кисневої станції.
Частково у нас подається кисень з кисневого концентратора в деякі відділення. Це у нас реанімаційне відділення, перинатальний центр. Це виходить приблизно один балон в час. Розход кисню у нас, звісно, набагато більше. Ну, підставляємо балони туди, перевозиться нашими слюсарями.
Нині в лікарні залишилось 190 балонів кисню. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.